Доброго дня, хочу підзняти, як працює контролер. Він у нас має дві функції в собі поєднані. Перше — це захист по сухому ходу, друге — це реле протоку. Як він працює, як він виконує функцію реле протоку? На стенді закриваємо кран. Поплавок падає, і насос розуміє, що протоку води немає. Насос вимкнуто. Він набрав свій максимальний тиск. Далі я відчиняю кран, і насос вмикається. Зачиняю. Через п'ятнадцять секунд вимикається. Стосовно порогу увімкнення. Дивіться за манометром. Насос вімкнеться тоді, коли буде півтори атмосфери. Це я відкрив кран. Вімкнувся. Порог вімкнення на деяких моделях можна регулювати. І тепер дивимося спрацювання по сухому ходу. Зараз я його буду воздушити. Ось на вході я йому відкриваю кран, даю воздух. Все, насос схопив воздух, повітря, і почав, перестав качати. Все, насос вимкнувся. Тепер для того, щоб його перезапустити, треба спочатку заповнити улітку, потім нажати клавішу Restart, і він запуститься. У випадку, коли у вас пропало світло, насос перезапускається автоматично, тобто контролер перезапускається автоматично. Показую, ось він зараз у нас стоїть в аварії. Витягли. Він увімкнувся. А так як улітка завоздушена у нас, він зараз спрацює знову по сухому. Гарного дня.